Привітик! Коли людина не розуміє насправді, хто вона така, хто вона є, то нею легко маніпулювати. І тоді а, інші люди, і, ну, в першу чергу дьявол і біси легко нею керують, так як хочуть, і, ну, вона робить те, що вони хочуть. І, е, а коли вона знає, хто там вона така, і виконує волю Божу, пізнає його слово, то її важко обдурити. Або, може, навіть неможливо деяких. І Ісус Христос був дві тисячі років тому, потоп чотири тисячі п'ятсот років тому, грубо кажучи, і землі шість тисяч років. Е, Дьявол скрізь, в першу чергу у церквах, намагається е, поставити своїх слуг, щоб вони обманювали людей, е, садити лжепророків. І треба дітей з дитинства привчати, пізнавати Бога через дитячу Біблію, і молитись з ними, і ну, казати їм, що вони Божі діти. Так, так, ні, ні, все інше від лукавого. І так легко е, зрозуміти, деяка людина, деякий служитель, е, хто Богу служить, а хто дьяволу і бісам. І запрошую вас в церкву Місію Слова Божого, де ви зможете вивчати е, справжню, ну, Слово Боже, справжнього Бога. От, щодня пастирі щодня викладають відео, одне-два в день. Так що підписуйтесь на канал Юлії Станіслава Салтаненко. Чекаю вас а, в нашій церкві. Пишіть мені в Директ. Гарного дня. Амінь.